Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Анастасія. В цьому відео ми подивимося таро-прогноз на осінній період, вересень, жовтень, листопад, для таких знаків зодіаку, як Козеріг, Водолій і Риби. Будемо дивитися основні сфери життя, сфери відносин, фінансів, кар'єри та візьмемо пораду від карт. Перший знак зодіаку – це Козеріг. Подивимося, що у вас буде відбуватися в осінній період, що цікавого вас очікує, на що звернути увагу. Отже, основні події осіннього періоду, порада від карт, сфера особистих відносин, робота, кар'єра, бізнес та фінанси. Отже, основні події періоду для вас карта Світ говорить про те, що це буде період досить такий гармонійний. А ви будете почуватись в гармонії з собою, з людьми, можливо, буде якогось багато соціальних контактів, взаємодії з оточуючими. Для когось це може програтись як завершення якихось важливих справ для вас, якихось проєктів, те, над чим ви довго працювали, щось, можливо, завершуватиметься в роботі чи в якихось соціальних контактах, стосунках. Для когось це може бути поїздки, поїздки за кордон, на якусь далеку відстань, чи, можливо, ви будете в цей період оформляти якісь документи на виїзд, для кого це актуально. Робота може бути в соцмережах, можливо, буде більше спілкування з іноземцями. Це може бути період таких розширення контактів, коли ви спілкуєтеся, можливо, в соціальних мережах, таких як Instagram чи Facebook, для кого що актуально, тобто розширення ваших соціальних зв'язків і контактів. А що на сфері відносин? Карта смерть. Карта смерть не сама приємна карта, а це можливий період якихось перемін у ваших відносинах, щось, можливо, ви захочете міняти. Це така певна трансформація ваших стосунків. Ви будете переходити кардинально до якихось інших відносин, а, можливо, спосіб спілкування між собою у вас кардинально зміниться. А щось вже, що давно назрівало, вилізе на поверхню, і ви будете це міняти. Для когось це може бути завершення самих стосунків, ви можете завершувати ваші стосунки, особливо тоді, коли ви відчуваєте, що вже це давно назрівало, що щось вам не подобалося, не клеїлося, і ви будете готуватись до цього морально і психологічно. В сфері роботи зате все добре. Карта імператриця говорить про ріст, про те, що у вас буде якийсь розвиток, певні досягнення, ви отримуєте якісь плоди своєї діяльності, особливо якщо ви перед тим багато працювали, прикладали зусиль. Це дуже класна карта, яка говорить якусь про динаміку, про досягнення нових вершин. Якщо у вас свій бізнес, це, безумовно, ріст, розвиток всіх ваших проєктів, це період творчості. Це коли багато креативних ідей, ви вкладаєтеся в них фінансово, отримуєте певні результати. А якщо у вас немає роботи, ви в пошуках роботи, цей період ви можете досягнути успіху в пошуках, при цьому ця робота може принести вам і, принести вам і хороший дохід, і принести творче натхнення. В плані фінансів помірність. В фінансах все добре, все стабільно, гармонійно, все так, як ви звикли, все спокійно, без ніяких переживань. У вас будуть виконуватися якісь певні фінансові очікування. В принципі, карта помірність говорить про гармонію і реалізацію ваших задумок, особливо тих, які потребують часу. Як порада на цей період двійка жезлів? Двійка жезлів нам говорить про те, щоб ви, якщо ви щось маєте, якісь плани, ви хочете здійснити якусь вашу мрію, задумку, дуже добре все перевіряйте, оцінюйте, порадьтеся лишній раз, дуже добре все проаналізуйте, пошукайте інформацію, поговоріть з людьми, які вже щось подібне робили, і тільки тоді починайте реалізовувати ваше задумане. У вас обов'язково все получиться. Я вам бажаю продуктивного осіннього періоду, а ми зустрінемось в наступному відео. Водолії, вітаю вас! Давайте подивимося, що вам очікувати в осінній період, вересень, жовтень та листопад, що буде відбуватися в основних сферах життя, які будуть основні події. Візьмемо пораду від карт на цей період, як краще прожити, як краще себе поводити, на що більше звернути увагу. Отже, основні події періоду, порада від карт, сфера особистих відносин, робота, кар'єра, бізнес та фінанси. Прекрасна карта в плані фінансів. Отже, основні події періоду. Трійка жезлів.
Основні події періоду – це те, що ви можете вже почати втілювати свої якісь проекти і давні задумки, які ви обдумували, аналізували, десь радилися, шукали інформацію, як краще це все зробити. І зараз ви вже готові, ви вже маєте план, ви вже маєте знання, ви вже знаєте, як, що, за чим ви будете робити, і ви почина-, будете починати цей період втілювати ваші задумки в реальність. Для цього важливо, щоб все збулося, концентрація і не здаватися, рухатися вперед. В плані відносин карта Сонце – прекрасна карта, яка говорить про те, що в відносинах повний оптимізм, радість, щастя, взаємоповага, взаємовиручка, буде багато якихось, можливо, яскравих, класних подій. А також це може бути те, що в відносинах буде повна ясність, розуміння, де ви знаходитесь у відносинах, яка у вас ситуація, ви розумієте повністю, що відбувається, партнер з вами щирий, ви можете йому довіряти, у вас є ясність, розуміння, любов і теплота. А в плані роботи шестірка кубків. Шестірка кубків говорить про те, що на вашу роботу будуть впливати якісь ситуації з минулого, можливо, минулі колеги, партнери, виникнуть якісь ситуації, якісь незавершені ситуації з минулого, і ви будете цього періоду до них повертатися, їх закривати. Загалом, в принципі, для когось це може програтися як просто ситуація задоволення, емоційного комфорту на роботі, коли все вас влаштовує. В плані фінансів прекрасна карта шестірка пентаклів, яка говорить про стабільні доходи, про те, що в цей період можливі навіть якісь подарунки, можливо, якісь неочікувані доходи, якісь додаткові доходи, хтось може вам щось подарувати, дати наперед якийсь аванс, передоплати, для кого це актуально, можливо, премії. Як порада на цей період, карта імператора говорить нам про те, щоб найкраще прожити осінній час, нам потрібно бути максимально рішучими, активними, брати на себе побільше відповідальності за все, що ви беретеся. А також ви можете проявляти в цей період, бажано проявляти більшу силу характеру, мужність, якщо ви щось, за щось взялися активно, енергійно, а доводити все до кінця. Я вам бажаю максимально класного, продуктивного періоду, а ми зустрінемось в наступному відео.
Рибки, вітаю вас! Давайте подивимося, що вам очікувати в осінній період, що у вас буде відбуватися в плані фінансів, роботи, що буде у відносинах, взагалі, які будуть важливі події в цей період. Та візьмемо пораду від карт, як нам краще поводитися, на що звернути увагу. Отже, основні події даного періоду.
Порада від карт, сфера особистих відносин, робота, кар'єра, бізнес та фінанси. Отже, основні події періоду. Туз жезлів. Класна карта – це період, коли у вас буде дуже багато енергії, багато якогось творчого натхнення, ентузіазм. Ви захочете втілити якісь ваші ідеї в реальність. Вас, в принципі, може наповнити дуже багато творчих ідей, якісь креативні ідеї, якісь бажання втілити якісь в реальність проекти, щось почати. Ви можете, в принципі, захотіти оновити щось те, що вже є у вас, додати якогось оновлення, свіжості, нового погляду. І у вас для цього буде дуже багато сил, енергії втілити все в реальність. Головне – не здаватися при перших перешкодах і доводити все до кінця. В плані відносин у нас десятка жезлів, яка говорить про те, що в відносинах буде таке почуття е, важкості, якоїсь напруги, якесь почуття тиску. Можливо, на вас навалиться занадто багато обов'язків, і робота, і роб-, і кар'єра, і все потрібно встигнути, і діти, і буде відчуття м, через це такого тиску. Тому важливо в цей період поговорити з партнером, а, поділитися своїми емоціями. Також, можливо, ви зможете делегувати якусь частину ваших обов'язків на партнера, щоб ви могли звільнитися і використати цей час на себе. А в сфері роботи четвірка мечів, яка говорить про те, що або на роботі у вас буде період, коли ви не захочете особливо працювати чи взаємодіяти з колективом і більше зосередитись на власних почуттях, на обдумуванні нового чогось проекту чи які, вашої роботи, або це буде період, коли ви захочете піти у відпустку, чи взяти вихідні, чи, можливо, для когось може програтись як лікарняний. В сфері фінансів все прекрасно, вісьмірка пентаклів говорить на те, що все стабільно, надійно, плюс ви багато працюєте, вдосконалюєте свою майстерність в якомусь проєкті, роботі, що може в майбутньому принести вам якийсь дохід. Як порада на цей період, Двійка пентаклів говорить нам про те, що якщо у вас щось не виходить з першого разу, обов'язково не здаватися, а пробувати другий раз, долати труднощі, перешкоди, не здаватися, домовлятись, торгуватися, помилятися і все одно не здаватися. Вам буде потрібно в цей період, щоб реалізувати все ваше задумане, бути максимально гнучким, адаптивним, вміти долати труднощі, вміти домовлятися з людьми, спілкуватися, знаходити рішення у всіх незрозумілих ситуаціях. Я вам бажаю з легкістю подолати все, що вам потрібно, досягнути всіх ваших поставлених цілей. Я вам бажаю класного, продуктивного осіннього періоду, і ми зустрінемось в наступному відео.